Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Перший літак відновленого авіарейсу Київ-Чернівці-Київ успішно приземлився у Чернівецькому аеропорту. Зі столиці він вилетів близько 21-ї години, до Чернівців прибув о 22-й. Зустрічали його урочисто. На летовищі були депутати, міський голова, журналісти та родичі перших пасажирів.
Тих, хто ризикнув першими прилетіти літаком відновленого авіарейсу, пригощали солодощами. На летовищі лунала музика. Пасажири радо ділилися враженнями від перельоту.
Дуже-дуже гарний політ, дуже приємно, і ми дуже всі задоволені, що виповнилася мрія наша, бо дуже довго чекали цього. Дуже зручно, дуже. Люди дуже задоволені всі.
Дуже, дуже сподобалося, дуже гарний рейс. Вилетіли сьогодні з Мілану о 2-й годині. Ось ми нарешті вдома. Дуже приємно. Ми дуже задоволені, що відроджується наш аеропорт, наше місто.
За годину зі столиці до Чернівців, стільки ж назад. Це зручно, комфортно та недорого, запевняють у міжнародних авіалініях України, які й забезпечують регулярний рейс.
Даний рейс дуже зручно стикується зі всіма рейсами, які вилітають з нашого аеропорта Бориспіль в Києві. Доступність можна економити 50%, бронюючи квитки наперед.
Останні кілька років регулярних авіарейсів з Чернівецького аеропорту не було. Приймали тут лише чартери. Наразі відновили один з сполученням з Києвом. На рейсі працюватиме літак середнього класу, який вміщує 50 пасажирів. На більш габаритний авіатранспорт можна розраховувати лише після ремонту злітно-посадкової смуги.
Звичайно, потрібен ремонт. Це літак середнього класу, такий, він на 50, розрахований на 50 чоловік. Це не є Боїнг, це не є Airbus, які літають з Івано-Франківська, які зараз полетіли з Рівного. От перший рейс також відкрився з Рівного, чартерний, на Анталію на літаку ДС, по-моєму, 150 чоловік, перший рейс. От наша смуга, на жаль, поки що не може прийняти літаків такого класу. І тому авіакомпанія МАУ взяла в оренду у авіакомпанії «Дніпро Авіа» літак, який може поки що сісти на нашій смузі. У нас всього лише 3 авіакомпанії в Україні, які мають літаки такого типу, які можуть сісти на нашу смугу, в тому стані, в якому вона підготовлена на даний момент.
Запуск авіарейсу – перша ластівка відновлення потужностей Чернівецького аеропорту, переконують владники.
Без аеропорта Чернівці просто перетворяться на провінційне містечко. Я радий сьогодні, що відбувся перший регулярний рейс. Це був дуже складний шлях, я тепер думаю, що все має бути добре. Попередні домовленості є з авіакомпанією МАУ, з іншими авіакомпаніями ми ведемо перемовини про прямі міжнародні рейси з Чернівців.
Тетяна Микитюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Вартість проїзду значна, а комфорту немає. Так про роботу громадського транспорту в обласному центрі відгукуються чернівчани. Перевізники вкотре наголошують на необхідності підняття плати за квиток, а пасажири маршруток нарікають на умови перевезення. Тему продовжує Анастасія Кокоячук.
Липень – один із найспекотніших місяців у році. В громадському транспорті справжнє пекло, бідкаються пасажири. Кондиціонерів немає, рятуються тільки відчиненими вікнами, але й тут не без проблем. Комусь спекотно, а комусь задуває. Власне, як
А вони самі відкривають люки, самі закривають. Я не забороняю. Хто як собі хоче, так собі і робить. Просто я у себе відкрию вікно, тому що злиється просто. От. А в городському циклі не може бути кондиціонера. Просто не може, тому що він ламається, двері відкриваються і закриваються. На дальняк, да, кондиціонер включили, він дає нормальну температуру і ми поїхали. А тут на кожній зупинці мені треба відкрити двері. Як я що відкрив двері, все, вже гарячий воздух. Там мгновенно заходить гарячий воздух. Так що він зразу ламається.
Але комфортність проїзду у громадському транспорті регулюється і чистотою. Водії запевняють, салон щоранку миють. Утім, чистота у маршрутці залежить і від самих пасажирів.
Пройдите со мной и посмотрите, что делает наш народ. Вот смотрите, там дырку, ну кому мешает? Дальше, я тут все попрятал, видите, эти все сидушки, вот смотрите, чем сзади, чем больше дырок. Вот теперь смотрите сюда, вот, видите, вот я показываю, это просто людям нечего делать. Вот смотрите, я вот показываю, что они делают. Понимаю, каждый день, ну, полведра мусора. Взял, вытерся, все, салфетка должна быть. Да я даже не проверяю еще, я могу показать. Вот, смотрите, даже не проверяю. Еще дальше могу. Вот тут, как обычно, я же знаю, куда они совают. Мы говорим о чистоте, мы хотим чисто. Я каждый день мою автобус на мойке.
Чернівчани вже звикли до таких умов проїзду, тому особливо не нарікають.
Ну, на разное бывает, на разное. Бывает чистые, бывает грязные салоны.
Ми, українці, не завжди, в смысле, як європейці, нас влаштовують тільки швидкість, щоб встигнути, а вже би хотілося, звичайно, більшого, але ми вже на це навіть не мечтаємо, як говориться.
Сравнительно чисто, грязно. Ну, я бы не сказала, что так и чисто, но более или менее.
В тролейбусі проїхалася недавно, то у мене взагалі дуже страшно, дуже грязно і дуже страшно. А в маршрутки я не їду.
Перевізники кажуть, комфорт має свою ціну.
Чому пояснювали перевізники, неможливо нічого зробити, ні оновити рухомий склад, тому що кредити під таку ціну не видають, немає фінансової, ну, неможливо фінансово пояснити банку, яким чином буде віддаватися кредит. Тобто розмова йшла про те, що якщо буде піднята ціна, то буде йти розмова про те, що буде закуповуватися новий рухомий склад. Любий з нас повинен знати, що за це треба платити. Тому що встановка кондиціонера або автобус з кондиціонером – це розхід палива на 100 кілометрів мінімум на 2 літри. Тобто це є подорожчання. Значить, сьогодні, я вже колись говорив в інтерв'ю про те, що сьогодні завод «Богдан» випустив низькополий автобус з кондиціонерами. Можливо, звичайно, все.
Аби їздити у спеку було комфортніше, чернівчани зареєстрували петицію на сайті Чернівецької міської ради про необхідність обладнання громадського транспорту засобами охолодження. Нині під нею підписалося 211 людей з 250 необхідних. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Майже 80 мільйонів гривень надійшло за перше півріччя 2016 року до місцевих бюджетів Вижницького району. Це на 14 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомили на спільному засіданні колегій Вижницької райдержадміністрації та районної ради. Окрім бюджетних питань, члени колегії обговорили і стан соціального захисту учасників АТО та їхніх сімей. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Дохідна частина місцевих бюджетів Вижницького району у першому півріччі перевиконана, кажуть чиновники. Зокрема, за звітний період проведено видатків в сумі 186,5 мільйона гривень. Лише на оплату праці було спрямовано 74 мільйона гривень, що на 4 мільйона більше за аналогічний період минулого року. І хоч суми здавалося б великі, проте фінансисти кажуть, цьогорічний бюджет має і невирішені питання.
Єдиною проблемою у нас виникало, яка, я надіюся, в липні місяці вирішиться, це внаслідок недостатності коштів медичної субвенції через те, що вона суттєво зменшилася порівняно з 2015 роком, і з незабезпеченістю виплати повноти планування видатків на заробітну плату в 3,7 мільйона гривень по медичній галузі, не виплачена вчасно була заробітна плата, хоча вона не просрочена, в сумі 840 тисяч гривень по медичній галузі. Дали гроші,
Обговорили чиновники проблему економії бюджету, за рахунок якої здійснюється і оптимізація мережі навчальних закладів.
нам дали 840 тисяч освітньої субвенції на придбання.
Утім, як кажуть посадовці, це необхідний крок.
Тому що утримувати нема коштів. Якщо є, будь ласка, утримуйте. У нас оптимізація відбувається тільки тому з урахуванням наших можливостей. Якщо є вони, будь ласка, нічого не скорочується.
Хоча, як освітяни тут присутні, розуміють, що Мигівська школа сьогодні взірцева і більш фахова підготовка учнів, тому що сьогодні не за вчителем бігаємо, а бігаємо за учнем. Це на першому плані учень, не вчитель має стояти сьогодні.
Збільшились посадові оклади успішно забезпечити виконання і ще раз збалансування всіх наших видатків.
Окрім того, говорили і про соціальне забезпечення учасників АТО та їхніх сімей, адже нині на обліку в управлінні соціального захисту населення Вижницької райдержадміністрації перебуває 206 учасників АТО та 4 сім'ї загиблих атовців.
Стаття приблизно
Як зазначають чиновники, вони отримують передбачену чинним законодавством допомогу.
Липовецької аналогічно видано віддано 715,3.
В цьому році видано допомог в розмірі 1000 гривень хлопцям, які повернулися з АТО або які призвані, в розмірі 1000 гривень. Так, на сьогодні виплачено 16 тисяч гривень 16 учасникам АТО. Згідно постанови Кабінету міністрів за номером 141 від 2 березня 2016 року про деякі питання виплати в 2016 році разової грошової допомоги 182 тисячі 21 гривня допомоги 199 особам.
А поки представники району сподіваються на якісну децентралізацію влади та реформу місцевого самоврядування. Однак про самодостатність громад поки лише говорять.
Реконструкція вуличного освітлення мережі у навчальних закладах.
Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На 20-й день голодування на центральній площі добігає кінця. Про це повідомив журналістам голова правління громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук. Нагадаємо, саме у такий спосіб громадський активіст намагався привернути увагу до проблем людей із особливими потребами. Адже понад 2000 інвалідів в області не мають можливості самостійно пересуватися. Тому нині вимагають права на безкоштовний ремонт та обслуговування інвалідних візків. Розпочалася акція 24 червня і мала тривати 10 днів. Однак через відсутність дій з боку влади у вирішенні цього питання була продовжена. На 20-й день протесту, який не дав бажаних результатів, організатор акції вирішив поділитися планами на майбутнє.
Об'явили 20-денну голодовку. І сьогодні такий день, який говорить про те, що треба прийняти рішення, що нам робити далі. І ми підводимо підсумки нашої такого публічного висвітлення даної проблеми. І хочу сказати таку одну річ, що я трохи розочарований в нашій владі, тому що, стоячи прямо перед носом, дуже-дуже медленно вона реагує на ці всі речі. Якщо ми говоримо про міську раду, то на сьогоднішній день мене вже не цікавить думка наших чиновників. Чому так? Тому що ми підписали електронну петицію, і зараз мене вже цікавить думка наших депутатів.
Розумієте? Нехай вони вирішують питання, або вони підтримують наш соціальний проєкт, або вони підтримують турботу. Я не маю нічого проти. Нехай нам просто навіть відмовлять. Но я буду спокійний, я буду розуміти, що це на їхній совісті, і я далі буду продовжувати роботу. Мене не цікавило, як вам все сказати, цей автомобіль. Мене цікавило обслуговувати людей. І на самому першому етапі вони зі мною були згідні, навіть турбота. Ми домовились про ці речі, але вони змінили ситуацію, я вже не маю просто довіри. Вони просто будуть робити за власним бажанням. Мене це не задовільняє. Чому? Тому що людині треба ремонтувати уже. І сам проєкт називається «Швидке обслуговування». Це означає на протязі 8 годин ремонт. Вони цього не можуть забезпечити. І тому це суперечить даному проєкту. Розумієте? Плюс, навіщо створювати якісь певні майстерню, коли це вже є безкоштовно? Сенсу цього немає. Друге питання, що вони зацікавлені, щоб цей автомобіль працював на них особисто, це вже друге питання. Але це неправильно.
Публічний розгляд петиції громадської організації «Безбар'єрне місто» щодо підтримки соціального проекту «Швидке обслуговування» відбудеться 18 липня за участю представників влади, фахівців, відповідальних за організацію соцзахисту людей з обмеженими фізичними можливостями, юристів, фінансистів та громадськості. Переселенці на Буковині. Разом долаємо проблеми. В Чернівецькій обласній раді підбили підсумки проекту ЄС «Покращення життя та соціальна адаптація внутрішньопереміщених осіб». Його реалізацією займалися спільно влада та волонтери.
Конкурс на практичне впровадження проекту з покращення умов життя вимушених переселенців Чернівецька обласна рада виграла на початку 2015 року. За час його реалізації владники та волонтери проводили різні заходи, спрямовані на психологічну та соціальну адаптацію українців, які були змушені залишити свої домівки.
На меті цього проекту у нас було створення насправді сприятливих умов в Чернівецькій області для адаптації та вирішення всіх життєвих проблем, з якими зіткнулися наші побратими, наші українці, які тікали зі Сходу, залишали рідну землю і вимушені були шукати пристанища, шукати умов якихось для праці, шукати бізнесу. Тобто, насправді, простими словами, виживати.
Основне ж було забезпечити вимушених переселенців житлом. Нині в області живуть понад 3 тисячі громадян цієї категорії. За проектом отримати дах над головою мають 22 родини. Для цього капітально відремонтували два гуртожитки у Заставнівському та Сторожинецькому районах.
Планувалося, і так є на даний час, 22 родини заселити в ці гуртожитки. Скажу тільки, що в Кострижівці люди вже живуть понад 2 місяці. В Михайлівці завтра відбудеться комісія з відбору претендентів, і не тільки Михайлівку, але й Кострижівку ми заселимо повністю. По Михайлівці ми маємо вже 10 родин, із них 9 багатодітних родин, де від 7 до 4, 3 дітей, тобто це дійсно багатодітні сім'ї. Я думаю, що з цих 10, тобто конкурс не дуже великий, ми задовільнимо головну потребу цих людей.
Якісні умови життя і там досить високий рівень проживання.
Залишається
Загальна ж сума фінансування проекту майже 300 тисяч євро. Це кошти Європейського Союзу в рамках програми «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Тетяна Микитюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На Буковині нинішній тиждень один із найспекотніших. Позначки термометрів на сонці показували більше 40 градусів, в тіні ж вище 30. Така висока для нашого регіону температура вплинула і на самопочуття людей. Кожен рятується як може. Коли спаде спека, дізнавався Мирослав Солонар.
Розпечений асфальт, задуха в транспорті та спрага. Останні кілька років спекотна погода для нашого регіону стала звичною справою. Від спеки намагаються врятуватися і люди, і птахи.
Пообідня пора. У Чернівцях де-не-де можна зустріти людей. Всі ховаються десь у приміщеннях, бо ж спека шалена. На стовпчику термометра температура піднялась до 33 градусів. Тим, кому не треба на роботу, рятуються від високої спеки поблизу водойм або ж охолоджуються у міському фонтані.
Так рятується і Юлія. Дівчина розповідає, навіть у затінку немає захисту від спеки.
Занадто жарко, але на щастя, якщо би не ці фонтани <laughs> і холодочок, все чудово. Виходьте на вулицю, тут класно, засмагайте.
У ті дні, коли температура перевищує 30 градусів, у центрі Чернівців працюють розпилювачі води. Нині ж імпровізовані фонтани стоять на центральній та Соборній площах. Проте, наскільки добре вони охолоджують, ми поцікавилися у перехожих.
Хороше відчуття, отличне, хороша ідея, ще побольше. Я думаю, що на Герої Майдану багато народу, на Руску, на філармонії можна поставити. Де багато народу, я рахую, що треба поставити.
Окрім того, біля ратуші встановили кулер з водою, де гості та жителі міста можуть безкоштовно втамувати спрагу. Попрацювавши під пекучим сонцем, охолодитися вирішив і телеоператор каналу «Буковина» Володимир Дорош.
Інші ж вживають багато морозива, квасу, хтось надає перевагу холодному чаю. Більшість чернівчан у спеку вдягають головні убори, а по можливості пересиджують годину пік вдома.
Затіняємо вікна також, включаємо вентилятор потрошки.
Північна кімната <laughs> дуже прохолодна та тіньок.
Поки що ще не дуже жарко, ну, в тіні. А так, то будемо спасатися холодною водичкою і, можливо, якимось холодним шампанським.
Та рятуватися від спеки доведеться ще недовго. Синоптики зазначають, вже у четвер очікується дощ.
Починаючи з сільських районів області, через територію Буковини пройде холодний атмосферний фронт, з яким будуть пов'язані досить складні погодні умови, і місцями відмічатиметься град. Це пов'язано з тим, що ось така спекотна повітряна маса буде змінюватися на більш прохолодну. І вже починаючи з п'ятниці, температури денні будуть більш комфортними. Тобто це переважатиме температури в межах 23-28 градусів тепла.
На думку чернівецьких метеорологів, нинішнє літо є не таким спекотним, як тогорічне. Усе через кількість опадів, яких було вдосталь. А за увесь час метеоспостережень найспекотніше було у 1946 році – майже 38 градусів. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Ми вам бажаємо гарного настрою, здоров'я і тільки хороших новин. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.